Пане Юрію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і вам.
Тож, хотілося б з вами передусім поспілкуватися з приводу про підсумки навіть дебатів, так, з якими, ну, хтось, можливо, слідкував, хтось не дуже, тому що у нас вони, здається, о п'ятій ранку розпочалися, але загалом цілий день обговорення тривають. От ви який висновок зробили для себе з виступів обох от кандидатів? Можливо, щось таке було сказано, ну, не прямо, але, ну, принаймні воно читалося між рядків.
Ну, в першу чергу треба зробити таке застереження, що результати передвиборчих дебатів не завжди мають прямий електоральний вплив в американській політичній традиції. Я нагадаю, що у дві тисячі шістнадцятому році сталося так, що, власне кажучи, Хіларі Клінтон переконливо двічі здобувала перемогу над Дональдом Трампом у процесі дебатів і не змогла її конвертувати у перемогу, чи там непряма виборча система, на рівні голосування в окремих штатах і на загальнонаціональному рівні. Втім, традиція дуже сильна, традиція знакова для американського політичного процесу. Вона розставляє певні е, програмові м, акценти, ідеологічні пріоритети. Вона дає певні вектори для майбутнього розвитку е, Сполучених Штатів, вже коли нова адміністрація приступить до роботи. І в цілому треба сказати, що Камала Гарріс з її досвідом роботи на виборних посадах в прокуратурі, а я нагадаю, що в штаті Каліфорнія, де вона працювала, там ця посада генерального прокурора штату є виборна, здобула колосальний досвід публічних виступів саме у такому змагальному, гостро-контроверсійному ключі. І вчора таке враження, що ініціатива наступальна належала саме їй. Вона атакувала, Дональд Трамп оборонявся. Відповідно, дебати будувалися дуже динамічно, дуже жваво. В першу чергу, безумовно, вони концентрувалися навколо питання американської внутрішньої політики. І це зрозуміло, тому що це левова частка пріоритетів політичного процесу і ціннісної орієнтації будь-якого американського, та не тільки американського виборця. Це питання податкової системи, боротьби з інфляцією, боротьби з високими цінами. Це питання специфічно американських проблем, таких як нелегальна міграція, пов'язана з нею організована злочинність, а також питання цінностей і е, певних поділів в американському суспільстві. Це так звана проблема репродуктивної свободи, тобто проблема абортів і їхньої заборони чи навпаки легалізації. Е, це питання різного роду меншин. Ну а от стосовно зовнішньої політики, те, що нас найбільше цікавило, зовнішня політика, національна безпека, оборонна сфера, то цього разу Україна звучала доволі рельєфно, на відміну від дебатів, які проводили Джозеф Байден і Дональд Трамп влітку. Тому треба сказати, що предметно і безпосередньо до теми російсько-української війни обидва кандидати підійшли з своїми окресленими позиціями, які ми і спробуємо проаналізувати.
Ну, от, власне, хотілося б проаналізувати ці тези. І одна, ну, чи не найскандальніша для нас, так, теза про те, що Трамп от, це ухилився, скажімо так, на питання, чи хоче він перемоги України. От, на вашу думку, чому? Бо раніше ж говорили, ну, принаймні він постійно це декларував, що він там за двадцять чотири години завершиться війна в Україні. І виходить, що оці двадцять чотири години, про які він раніше говорив, вони передбачають якісь, ну, поступки наші, чи що він мав на увазі, якщо він все-таки не хоче нашої перемоги?
Безумовно, що переговорний процес, якщо він почнеться навіть у е, ході фіксування результатів американських виборів, буде складний. І Дональд Трамп цьому не посприяє і не перешкодить. Ми розуміємо, який комплекс проблем зараз міжнародної безпеки підняла російсько-українська війна, коли повністю зруйнована система міжнародного права, повністю зруйнована міжнародна система безпеки і взагалі правил гри. І тут не в силах одного президента США її вольовими рішеннями відновити у системі координат після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли вона працювала. Тому про все за порядком. Звичайно, що Дональд Трамп діє, мислить і озвучує риторику в притаманному йому і його виборцям стилі «Америка передусім». Тому, звичайно, перемога України, ну, є для нього поняттям вторинним. Перемога США та утримання їхнього глобального лідерства, домінування в світі – от пріоритет Дональда Трампа і політики Республіканської партії США, яку він вимушено представляє. По-друге, звичайно, що його глобальний такий імператив до зламу теперішньої ситуації в російсько-українській війні шляхом його прямих перемовин з очільником країни-агресора і з президентом України, він залишається актуальним. Трамп це чітко окреслив. Більше того, коли опонентка Камала Гарріс йому закинула, що у випадку його перебування на посаді через три дні російські війська могли б бути в Києві на початку російського повномасштабного вторгнення, у відповідь на це Дональд Трамп різко і дотепно відповів, що у випадку його перебування на посаді російські війська залишилися б там, де вони є, а взагалі нападу б не відбулося. Це його, якщо не політична стратегія, то принаймні його політична релігія. Він справді вірить в те, що каже, і дійсно переконаний, що його каденція на посаді президента США багато в чому відігравала роль стратегічного стримування як американської стратегії, і не лише щодо російської агресії, а щодо інших дій агресивних союзників Росії, які ми зараз бачимо розгортаються. Мова йде і про Іран, про Китайську Народну Республіку, і про Корейську Народну Демократичну Республіку. Трамп переконаний, що він їх успішно стримував. Але ж якщо говорити про а, конкретно поставлене йому питання, звичайно, чіткої відповіді не пролунало, як би нам хотілося українцям. І, звичайно, що, можливо, це було б приємно і милозвучно для нас і прозвучало певною гарантією, певним заспокійливим засобом, якщо би Трамп сказав, безумовно, перемога України входить до американської стратегії боротьби з Росією. Але чи так це насправді? Ми бачимо, що насправді реально стратегія Вашингтона, незалежно хто перебуває в кріслі президента, вона орієнтується не на військову поразку Росії, не на знищення Російської імперії. Вона орієнтується на її знекровлення і е, примус, примус Росії до перебування в певних рамках.
От і все. І з цього ми повинні виходити, коли оцінюємо заяви і Дональда Трампа, і Камали Гарріс. Безумовно, Камала Гарріс відповіла легко і ствердно. Так, перемога України є в інтересах США, але що робиться для цієї перемоги і що не робиться в контексті оцих вже горизвісних червоних ліній, про які ми чуємо два з половиною роки, то саме адміністрація Байдена, таке враження, пішла на модель путінського так званого рефлексивного управління, коли Москва знає, як мислить Вашингтон, знає, як Вашингтон будує свою стратегію, і Москва підштовхує Вашингтон до дій і бездіяльності. І от постійні оці в дусі доктрини Патрушева погрози з боку Путіна і Медведєва ядерним апокаліпсисом, вони відіграють роль цього рефлексивного управління. Вашингтон себе сам загнав у ці вузькі рамки червоних ліній, так званої деескалації чи недопущення ескалації, які не можна переступати. І фактично оцей страх є головним дороговказом Вашингтона, так вважають в Москві. І Камала Гарріс, на жаль, ну, чи об'єктивно так є, вона діятиме, принаймні вона мислить в парадигмі Джозефа Байдена, не перетинати червоних ліній у цій моделі протистояння з Москвою. Тобто це є протистояння, але це не є конфлікт на знищення Російської імперії, однозначно, для Вашингтону. І це ми маємо розуміти, коли оцінюємо позицію обох кандидатів. Вона нам може більше подобатися, як у випадку риторики Камали Гарріс, може подобатись менше. Я просто нагадаю, що на партійному з'їзді Демократичної партії Камала Гарріс взагалі не торкалась проблеми російсько-української війни. Вона присвятила, якщо говорити про зовнішню політику, час лише е, проблемі війни в секторі Газа. Е, Палестинська держава, право Ізраїлю на самооборону і так далі. Ми не почули нічого. А це був головний майданчик, де формувалася майбутня програма адміністрації президента США. Саме партійний з'їзд її формує. І на з'їзді в Чикаго ми цього не побачили, не почули і не прочитали. Більше того, у зовнішньополітичній команді Камали Гарріс в основному контингент підібрався специфічний. Це фахівці з питань Близького Сходу. Тобто їх цікавитиме припинення ізраїльсько-палестинського конфлікту в першу чергу. А яких-небудь фахівців по протистоянню Росії, чи раніше по боротьбі з Радянським Союзом, чи взагалі яструбів антимосковських ми в неї в команді не бачимо. Щодо Дональда Трампа, у нього є принаймні наш давній знайомий Майк Помпео, колишній державний секретар США, колишній директор Центрального розвідувального управління. Це політик, державний управлінець, можна навіть сказати, стратег спеціальних служб і з великим досвідом протистояння Росії. От він має уявлення, що робити із кремлівським спрутом. Якщо він потрапить в команду Трампа, ми можемо прогнозувати чітку траєкторію їхньої зовнішньої політики. Команда Камали Гарріс для цього є в нашому контексті абсолютно незрозумілою поки що і невизначеною. І у цьому є великий знак питання, на жаль, для нас ця невизначеність є небезпечною.
Ну, пане Юрію, але якщо підсумовувати те, що ви кажете, то все-таки хто для нас є, ну, скажімо так, кращим варіантом, так? Якщо розглядати.
Я би розширив ваше запитання, тому що треба пам'ятати, що в американській політичній системі стримувань і противаг президент, який не має власної більшості в Конгресі, буде безпомічний. І тому треба не забувати, що п'ятого листопада будуть обирати не лише президента США і віце-президента, а обиратимуть також і повний склад Палати представників Конгресу США і Сенату.
І відповідно до того ми повинні враховувати, яка буде більшість сформована у Сенаті і Палаті представників. Зараз ми знаємо, там невеличку більшість мають з маленькою перевагою п'ять чи шість мандатів мають республіканці. І ми знаємо, що часто це за рахунок тих голосів республіканців, які взагалі виступали проти будь-якої військово-технічної допомоги Україні. Тому для нас повинно бути важливим в оцінці вашого запитання не тільки те, хто стане президентом США з огляду на декларовані зараз позиції на дебатах, а яка буде команда сформована в контексті взаємодії президентської адміністрації і парламентської більшості. Пригадайте, який був цей затяжний процес, болісний, навіть трагічний фактично затвердження пакету допомоги в Україні, який завершився у квітні аж дві тисячі двадцять четвертого року результативним голосуванням, а з жовтня дві тисячі двадцять третього року був заблокованим. От трагічна ситуація може бути сформована тоді, коли, наприклад, Камала Гарріс виграє президентські вибори, а Демократична партія США програє вибори в Палату представників Конгресу, і республіканці блокуватимуть будь-які бюджетні ініціативи, бо е, кроки по наданню допомоги Україні потребують видатків з американського бюджету. Ці видатки схвалюються саме голосуваннями в Конгресі. І от така ситуація для нас була просто неприйнятна. Тому я пропоную, даючи відповідь на ваше питання, зразу оцінювати перспективу взаємодії виконавчої гілки влади в США, яку очолює президент. У них він не просто гарант Конституції, головнокомандувач, це і очільник виконавчої гілки влади, і законодавчої гілки влади, де, як ми знаємо, є сильні позиції е, прихильників думки, що американські інтереси взагалі не мають нічого спільного з проблемами Європи і України зокрема. От там є, мені здається, найбільший камінь спотикання для нашої безпеки, для наших національних інтересів – це позиція конгресменів. І вже зараз треба було б, і зараз ще не пізно, працювати на перспективу саме з конгресменами. Нам потрібна чітка більшість, більше як двісті п'ятдесят, бажано двісті шістдесят голосів за проукраїнські ініціативи по голосуванню наступних пакетів допомоги. Бо я нагадаю, тридцятого вересня цього року закінчується фінансовий рік в американській фінансовій системі. З першого жовтня ніяких додаткових видатків до затвердження нового бюджету бути не може. А законодавчий орган США увійде в клінч в контексті передвиборчої кампанії. Як мінімум місяць часу в жовтні в них Конгрес буде повністю паралізований, зайнятий виключно виборами. І оце є загроза. Тому я би сказав, що для нас проста перемога Камали Гарріс чи Дональда Трампа без одночасної переваги їхньої партії в Конгресі має більше загроз, аніж будь-яка передвиборча риторика, яка ну не сприяє нашим національним інтересам чи просто не входить в нашу систему координат, як би нам подобалося, щоб мислив президент США.
Пане Юрію, ще тема така теж для нас дуже важлива, про те, що сьогодні, як знаємо, з візитом так, відвідав нас держсекретар США Блінкен, і от він, ну, мав це ознаменувати дозвіл бити по території західним озброєнням. От, зрештою, яка ваша думка з цього приводу?
Я переконаний в першу чергу, що таке рішення, навіть стратегічне, як зняття певних обмежень на використання американського озброєння не потребує особистої присутності очільника американської дипломатії, який має перелетіти через океан, щоб прибути до Києва залізницею. Очевидно, що такий дипломатичний десант, а я нагадаю, що пана Блінкена супроводжує його британський колега, очільник британської дипломатії, міністр закордонних справ Леммі.
Угу.
Очевидно, їхній дипломатичний десант має іншу, більш глибинну мету, і вона полягає в конфіденційній інформації, яку вони мають донести до нашого військово-політичного керівництва. І в даному випадку дуже важливо, що мова йде про узгоджену позицію США і Великої Британії. Бо багато в чому, ми пам'ятаємо, вони були різнобічно спрямовані. Коли Велика Британія вже надавала нам допомогу у вигляді крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow, які били по цілях російських в окупованому українському Криму, тоді американська адміністрація не дозволяла використовувати свої ракетні засоби для ударів по базах російських окупантів. А Британія тоді йшла на крок попереду. І от зараз оця е, подвійна поїздка двох очільників англосаксонської і американської дипломатії до України, мабуть, має на меті презентацію цієї стратегії, яку е, буквально вчора е, в закритому форматі подала адміністрація Джозефа Байдена в Конгрес США. Нагадаю, що це була вимога затвердження пакету фінансування в квітні цього року, коли Україні виділяли кошти на озброєння, боєприпаси, військову допомогу, то республіканці в Конгресі вимагали, щоб адміністрація Байдена подала чітку стратегію, які американські дії у протистоянні з Росією в Україні. І е, мала бути подана ця стратегія до червня. Очевидно, на два місяці вона запізнилася. І тільки тепер адміністрація Байдена цю стратегію подала. Вона не для публічного використання. Очевидно, що в закритому режимі її заслухав Конгрес, профільні комітети по Збройних силах, по е, бюджетуванню, е, з питань національної безпеки. І от я не виключаю, що головне послання Ентоні Блінкена, його британського колеги в Києві, базуватиметься саме на основі векторів цієї стратегії. І це значно важливіше, аніж дозвіл чи його відсутність використовувати американське озброєння, засоби ураження певного радіусу дії по певній території. Бо, повторюся, таке послання можна передати сучасними засобами зв'язку. А от речі стратегічні, тим паче конфіденційні, закритого характеру, звичайно, потребують особистої присутності. Тому я вважаю, що місія пана Блінкена і британського очільника ем зе ес до Києва має саме такий стратегічний характер. І це, мабуть, найважливіше, що можна почерпнути з подій сьогоднішнього дня.
А чи не саме з цим, що ви кажете, що ми мали передати якусь певну інформацію, це пов'язано те, що в результаті пан Блінкен заявив про те, що буде зустріч Байдена і Зеленського вже в п'ятницю? Чи, на вашу думку?
Безумовно, ви праві, це ланки одного ланцюга. Це, очевидно, передача інформації, яку має опрацювати військово-політичне керівництво України, ухвалити певні рішення, і з цими рішеннями, очевидно, вже на рівні глав держав провести головну зустріч, предметну, всебічно підготовлену, і ухвалити стратегічні рішення. І от тому-то я вважаю, що цей візит якраз є, має тут підготовчу таку роль, і вона є важливішою за будь-яку риторику на передвиборчих дебатах чи за простий, скажімо, технічний дозвіл на рівні очільників хоча б Міністерства оборони, це можна було полагодити, так, використовувати американське озброєння проти російських окупантів. Отут, мабуть, є ключове питання наших стратегічних взаємин у трикутнику Україна, США, Велика Британія.
Ну, тут цікаво також, що Пєсков заявив, що рішення ударів далекобійною зброєю вже ухвалено. Ну, от, на вашу думку, звідки Росія це взагалі, ну, скажімо так, може знати? Ну, чи нагнітає, до прикладу, сама ситуація, чи в них вже якісь є? Вони, вони такі заяви роблять, опираючись на якісь свої розвіддані, як ви гадаєте? І навіщо взагалі це так говорити?
Вони у них можуть бути, безперечно. Безперечно, якщо тривали дискусії в американському політикумі, а вони давно вийшли за рівень виконавчих органів влади, так, це не були дискусії суто військових фахівців чи дипломатів, це дискусії, які точилися в американському конгресі, на платформах політичних партій і демократичної, республіканської, тобто вони значно ширшого набули резонансу, аніж було потрібно нам. І тому у такій ситуації Російська Федерація за допомогою своїх оперативних позицій може володіти інформацією про прийняття рішень у Вашингтоні. На жаль, демократичні держави є більш уразливі і відкриті для роботи спецслужб, ніж авторитарні, закриті або тоталітарні, такі як Росія, де значно складніше проникнути в центри прийняття рішень. Тому у росіян може бути ця інформація, і Пєсков може не блефувати, а володіти, по суті, конкретними даними російських спецслужб. Втім, це нічого не змінює. Треба розуміти, що такі рішення, на превеликий жаль, з точки зору національних інтересів України, зараз приймаються із великим запізненням. Треба розуміти, що їхній вплив на розвиток оперативної обстановки був би значно ґрунтовніший влітку дві тисячі двадцять четвертого року, чи, наприклад, у весняні місяці, коли тривало дуже критичне просування росіян на е, південних напрямках Донецького фронту, то таке рішення могло просто зірвати їхній весняний наступ, їхнє просування, врешті-решт його заблокувати і зірвати логістику російських окупаційних військ, багато в чому змусити російське командування змінити свої оперативні плани. І своєчасність такого рішення, безумовно, могла серйозно вплинути на конфігурацію лінії бойового зіткнення, яка, на жаль, в ході російського наступу змінилася не зовсім на нашу користь. І тому зараз, якщо це рішення приймається вже в сутінках діяльності адміністрації Байдена, треба розуміти, що рішення є дуже, дуже відтерміноване, на жаль.
От, пане Юрію, ще цікаво про саміт Кримської платформи, так, який відбувся нині в Києві. І, власне, цей візит Блінкена, він теж відбувся в рамках і цієї Кримської платформи, і різні заяви були е, світових лідерів на е, цьому форумі. От, в тому числі і Ердоган заявив, що Крим – українська територія, ну інакше бути не може. От, на вашу думку, про що свідчить передусім заява Ердогана? Ну, все-таки в них є якісь там і певні з Росією контакти і так далі, і вони вже, ну, останнім часом виглядає, що зіпсувалися все-таки в них стосунки трохи з...
Заява Ердогана свідчить в першу чергу про те, що Туреччина має свої стратегічні плани на е, Північне Причорномор'я і на Південний Кавказ. І у цих планах присутність Російської Федерації на території Криму не передбачається. Але чи е, не бачить тут Туреччина е, ситуацію таким чином, що е, претендує потіснити Росію із цього регіону, і це може співпадати з нашими національними інтересами, але не обов'язково вести до нашої взаємовигідної кооперації? Ми знаємо, що Туреччина є одна з ключових держав, які допомагають Російській Федерації входити в режим санкцій. Це факт. Це транзит територію Туреччини величезної кількості підсанкційних вантажів, це е, транзит е, російських енергоносіїв, е, як нафти, так і природнього газу. Це плідна торгівля, яка дозволяє е, агресору закуповувати критично необхідні компоненти для е, військово-промислового комплексу. Начебто, звичайно, їх закуповує Туреччина або країни-посередники через Туреччину доправляють. І тому у цьому контексті заява пана Ердогана, звичайно, є приємною для нас. Вона, повторюся, дублює стратегічні пріоритети турецької геополітики, але у розрізі конкретних практичних кроків точно не означає розриву Стамбулу з Москвою, чи Анкари з Москвою, точніше, так, центр прийняття рішень все ж таки в Анкарі. Тож у них співпраця, на жаль, є взаємовигідна, і за принципом близькосхідної політики це політика багатовекторна. І Туреччина е, тут е, іде шляхом своєї максимальної вигоди. Не треба нам плутати цю вигоду із е, якимись нашими партнерськими чи тим паче союзницькими відносинами. На жаль, у нас такого рівня взаємин немає. Є, можливо, добросусідські відносини. Туреччина чимало посприяла на ранніх етапах відсічі російської агресії, але зараз, зокрема після літа дві тисячі двадцять третього року, коли росіяни зірвали так званий зерновий коридор, Туреччина таким враженням втратила інтерес до допомоги в зупинці російської агресії. І активної ролі їхньої зовнішньої політики ми не бачили аж до сьогоднішнього дня саміту Кримської платформи. Я би сказав, що за рік часу це, можливо, перша якась значуща заява Анкари, яка може бути потрактована в нашій системі координат російсько-української війни.
Ну, тут ще цікаво, чому питання Донбасу не піднімалося, так, на цій платформі, ну, тому що було дуже багато сьогодні різних заяв, і заявляли і наші партнери про нову допомогу і так далі. Ну, ми, звісно, розуміємо, що це так кримська платформа, але, зрештою, про різні питання говорили. І, ну, Росія анексувала ж не тільки Крим. Тобто, чому не говорили про Донбас?
Безумовно, про відновлення дії міжнародного права йшлося в загальних оптичних формулюваннях, але ми повинні з вами розуміти, що ця риторика була б цікава років десять тому. А сьогодні, коли навіть Генеральна асамблея ООН визнає, що немає механізмів змусити члена-засновника ООН, Російську Федерацію, виконувати статут організації, то Кримська платформа, як формат такий, скажімо, вузько проблемно спрямований, не може собою замінити неіснуюче міжнародне право і неіснуючу міжнародну безпеку. Це добрий майданчик для комунікації, це добрий майданчик для наших двосторонніх, багатосторонніх контактів. Він має практичні результати, які дійсно слід оцінювати в термінах цілком осяжних. Це мільйони доларів фінансової допомоги, це е, тисячі тонн снарядів чи інших боєприпасів. От так треба оцінювати ті двосторонні контакти, які розвиваються на кримській платформі. А заявами, заявами, власне кажучи, ми вже задоволені бути не можемо. Якими б вони зараз не були далекосяжними і якими б не були для нас приємними, набагато важливіші є скромні, тихі, але практичні дії.
Ну і е, така дуже цікава, скажімо так, стаття вийшла в The Wall Street Journal, які повідомили, що їм, їм зі своїх джерел е, стало відомо, буцімто відбувається якась підготовка е, до того, що Україну, ну, буцімто змушуватимуть відмовитися від, принаймні, кордонів дев'яносто першого року, ну, вочевидь, якісь поступки зробити і для швидшого закінчення війни. От як ви гадаєте, є якась в цьому доля правди, чи що це може бути?
Знову, знову повертаємося в контекст вчорашнього дня. Це передача адміністрацією Байдена американському конгресу стратегії американського впливу на врегулювання дипломатичним шляхом російсько-української війни. І Wall Street Journal, звичайно, ближче до інсайдерів, до джерел інформації, але і вони з певним запізненням на одну добу, очевидно, теж вловили певні інформаційні потоки, які от оточували написання цієї стратегії. І зараз вони видають певні версії, гіпотези, але, звичайно, що конкретна, прикладна, детальна конкретика, вона прозвучала сьогодні з вуст Ентоні Блінкена. Тільки ми, звичайно ж, побачимо її віддзеркалення вже в перемовинах президента України і президента США. До цього часу це просто озвучення версій і певні такі сигнали, які десь поблизу центрів прийняття рішень у Вашингтоні, можливо, народилися. Але ми про це не можемо сказати достеменно, поки не відбудеться зустріч обох президентів.
Угу. Ну, знаєте, про, про достеменно, вочевидь, не можемо сказати, але є і заява Шольца, так, як він от днями.
У Німеччини своя стратегія, ми їх не можемо абсолютно накладати, тому що Німеччина була одним з головних партнерів Російської Федерації історично за останні десять років. Треба сказати, що роль найтіснішого союзника Російської Федерації в Європі виконувала саме Німеччина.
За часів різних е, бундесканцлерів, і тому я би американську позицію щодо американської стратегії впливу на дипломатичне врегулювання російсько-української війни з німецькими пропозиціями мирними аж ніяк не змішував. Олаф Шольц має власні е, практичні потреби політичного виживання. Його партія знаходиться в глибокій кризі, його коаліція на межі, е, по суті, вимог проведення дострокових виборів, які нічим добрим для них не закінчаться. Але Олаф Шольц і віддзеркалює інтереси великого німецького бізнесу, який, будьмо відверті, постраждав від припинення експорту в Німеччину дешевого російського природного газу. Будьмо відверті, Німеччина постраждала від підриву північних потоків у Балтійському морі. Будьмо відверті, Німеччина втратила російські ринки і повністю їх не замістила такою мірою, як би хотілося німецьким виробникам. Тому Олаф Шольц, звичайно, також може мати свою програму і свій шлях примусу до миру, який нам вкрай не сподобається. І це е, теж не повинно для нас бути сюрпризом. Це не може бути як жодна трагедія, так, чи сприйматися як якась зрада інтересів України. Немає вічних інтересів, більше того, що ми не пов'язані союзницькими відносинами. Україна не є членом НАТО, на превеликий жаль, завдяки ролі Німеччини. Можемо сказати, що Німеччина є відповідальна напряму за зрив процесу інтеграції України в НАТО. Мова йде про лиховісний Бухарестський саміт дві тисячі восьмого року. Це німецька позиція торпедувала наш вступ до НАТО. І Німеччина, якщо бути відвертим, вона історично відповідальна за гальмування нашого шляху до Євроатлантичного альянсу. І тому такі ініціативи не повинні нами сприйматися як щось несподіване, чи якась сенсація, чи, власне кажучи, як якийсь трагічний елемент зміни наших взаємин. Ні. Національні інтереси України не обов'язково співпадають з інтересами наших партнерів чи донорів, що говоримо про західні демократії. Добре, що вони нам допомагають, і допомога ця є важлива, ми за неї маємо бути вдячні, але не плекаємо ілюзій, що вона співпадатиме з нашими національними інтересами і замість нас будуть врегульовувати проблеми екзистенційного характеру буття чи небуття української держави. Добре, що ми у цьому співтоваристві маємо своє законне місце, але нагадаю, що вже давно той час пройшов, коли Україна повинна була стати повноправним членом НАТО, принаймні, а можливо потім пізніше Є С, але Німеччина цьому свого часу завадила. Така правда фактів.